Перевірений рецепт космічно красивих яєць до Великодня. Готуємо! Беремо пачку чаю каркаде, тут вісімдесят грамів. Висипаємо у каструлю, заливаємо літром води. Додаємо столову ложку солі та дві столові ложки оцету, щоб краще трималася фарба. Тепер є два способи. Цю воду можна поставити грітися, коли закипить, прокипить хай п'ятнадцять хвилин і потім в ній фарбувати до необхідного кольору, тримаючи яйця вже зварені. А я буду варити їх сирими, мені так більше подобається колір. Опускаємо сюди яйця і хай водичка закипить. Від закипання варити я буду їх вісім-десять хвилин.
Якщо дістати яйця за п'ять хвилин від закипання, вони будуть світлі, але при остиганні набудуть приємного блакитного відтінку.
Ці ж яйця пролежали у чаї півтори години. Дивіться, який неймовірний колір. Але якщо для вас це занадто насичений колір, просто помийте яйце у воді і воно стане набагато світліше. Дивіться, який приємний відтінок. Щоб яйця блищали, змастіть їх олією. Таким чином, якщо варити яйце і потім воно лежить у настої п'ять хвилин, воно буде бліденьке. Якщо дві годинки, то буде таке темне. А якщо темне помити, то отримуємо третій відтінок. Готуйте і щасливого вам Великодня!